Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Раунд чоловік чи жінка. Посеред нашої студії з'явилася величезна дошка, на яку зараз вийде одна з красунь, ляже, і я буду читати питання, відповідь на які буде лише чоловік або жінка. За кожне вгадане питання команда отримає бал. На все про все буде 60 секунд, і я от стою і думаю, кого ж мені покликати. Їли вареники, еники, беники. Кусь! Пішли.
Поліна, давай!
Молодець.
Я знала,
Полічка, давай.
Все ж таки не даремно ти ці шорти сьогодні вдягнула, бачиш?
що це буду я. <laughs> Бачиш?
Так. Так, ну я тобі раджу розутися.
Так, роззуватись. Угу.
Так. Буде набагато краще. Ходімо. Так, зараз дивись, ти на неї вийдеш, вона трохи хитнеться, не бійся, вона не впаде точно.
Так. Так. Добре. Я куди маю головою?
Тобі головою туди.
Туди. Зараз просто вставати?
Можеш присідати вже. Присідай, присідай, щоб тобі не було страшно.
Мовчки.
Так. Дивись, за края не можна чіплятися руками. Ти тримаєшся руками лише за скло.
Почекайте.
Так, ти готова?
О, Господи, ну, мабуть.
Час пішов. Хто писав і мертвим, і живим, і ненародженим?
Чоловік.
Правильно, Тарас Шевченко. Баламути – це прикраса для?
Жінки.
Правильно, це намисто. Чиє життя в основі кінострічки «Оппенгеймер»?
Чоловік.
Правильно, Роберта Оппенгеймера. Хто започаткував журнал «Космополітен»?
Жінка.
Неправильно, чоловік Пауль Шліхт. Собор Нотр-Дам де Парі присвячений.
Чоловіку.
Неправильно, жінці Богоматері. Кому належать слова «Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско»?
Це чоловік.
Правильно, п'ятирічному Матвію Брусу. Перша версія Microsoft Word була написана?
Жінкою.
Неправильно, чоловіком Річардом Броуді. У десятці найбагатших людей світу 2024 року від Forbes нема?
Жінки.
Правильно. Хто намалював чорний квадрат?
Чоловік.
Правильно, Казимир Малевич. Чиє ім'я носить віртуальний помічник додатка «Дія»?
Чоловік.
Неправильно, жінки Надії.
А?
Термін фізика було запроваджено.
Молодець, молодець.
Ну як? Жива?
Нормально, так. Все добре.
Все добре. Вважай, що я тебе в лунапарк зводив на атракціони. І трималась ти дуже достойно.
Дякую. Дякую. Дякую.
Продовжується раунд дошка і на черзі учасник з чоловічої команди, якого б я хотіла запросити не просто так, а віршем, тому що я славнозвісна поетеса з Хмельниччини Леся Іванівна Нікітюк.
Поетеса.
Йому хотілось взути кед, а взув він сандалик. До дошки піде Островський Віталик.
Віталик,
Про
Давай сандали.
давай.
тебе пишуть вірші.
Це просто наступна пісня.
Подивіться, знову він витаскує всю гру нашої команди на собі.
Да.
До речі, Віталік, роздягайся.
Знову.
Ну добре.
А, все забула про все на світі.
Віталік, ну ти прям захопився все знімати з себе.
Я привик, якщо роздягаюсь, то вже по повній.
Та ти повністю будеш?
Зупиніть його.
Я взагалі не звик сам роздягатись.
Віталік, я вже випрала, висушила і рівненько склала.
Це мені дуже подобається. Такий підхід. Ну що, пішли?
От то люди мають тіла, правда, Володь? <laughs>
Готовий?
Да.
Час пішов. Хто написав книгу «Польові дослідження з українського сексу»?
Жінка.
Правильно, Оксана Забужко. На чию честь названа страва карпаччо?
Чоловіка.
Правильно, живописця Вітторе Карпаччо. Плахта – це елемент гардеробу кого?
Жінки.
Правильно, хто переміг у грі кальмара?
Чоловік.
Правильно, Сон Гі Хун. В українській літературі Квітка Основ'яненко – це?
Жінка.
Неправильно, чоловік Григорій Квітка Основ'яненко. Хто першим з українців став лауреатом премії ЮНЕСКО?
Жінка.
Неправильно, чоловік диригент Герман Макаренко. Зачіску гарсон носять?
Чоловіки.
Неправильно, жінки. Коротка жіноча стрижка. Хто вперше здійснив вакцинацію?
Жінка.
Неправильно, чоловік. Лікар Едвард Дженнер. Модний дім Баленсіага отримав своє ім'я від...
Чоловіка.
Правильно, чоловіка, дизайнера Крістобаля Баленсіаги. Якого роду слова фемінітиви?
Чоловік.
Неправильно, жіночого.
Як він круто затормозив, відповів і поїхав далі.
Ну, це нелегко.
Ну, але ти молодець. Було непогано. Там про того Баленсіагу трошки, але то таке.
А чому Поліна так не роздівалася? У мене є питання.
А дивись, вам це, мабуть, і не допомогло.
Нам якраз таки, якщо б ти це зробила, допомогло б.
Не думаю так.
Я не знаю, як відповідав Віталік. Мені здавалося, що він кожного разу відповідав правильно. А що ви скажете, пане суддя?
Мені здається, для вас він кожного разу відповідав красиво. А от правильно чи ні, добре, що я рахував. Отже, мені здалося, Віталік роздягався довше, ніж був на дошці.
І це йому не допомогло, правда, пане суддя?
Правда, Поліночка.
Дякую.
6-5! Перемога жінок!
Молодець, молодець. Поліночка.
Ну як так, Віталь, ну збери!
Ну так, блін.
Збери! Так, ну що, Лесь, бонусне питання.
Так.
Отже, питання. Скільки відсотків чоловіків вважають, що його дівчина ніколи не симулювала у ліжку?
Ніколи не симулювала у ліжку.
Тобто він сильно повірив в себе, да?
Я
Вважаю, що вона не робила.
думаю, що це дуже великий відсоток.
Ні, ну чоловіки з досвідом, ну вони ж відчувають.
Я думаю, що вони, да, вони відчувають. Це ж можна фізіологічно відчути.
Ну, звичайно, це ж фізіологічно розумієш.
А такий, як Віталік, я думаю, що він думає, що кожен.
Класно було? Супер!
Віталік, як думаєш, твої 113 кобіт?
Позавчора.
Ось, 1113, вибач.
1113?
Симулювали чи ні?
Я думаю, ні, ну я думаю, 100% так.
100% симулювали.
Всі 1113?
Але не всі 100, да.
Але не всі 100%, зрозуміло. Хтось симулював, але не всі.
<laughs> Да.
Ти візьмемо не 100, може, чи що?
Ну, 80.
Да, 80.
80.
Да. І буде і 90, і 70.
80. І 70.
Але ви лишаєте 10%, да, на оцих?
А вдруг 92%?
Давайте 82.
Угу. Давайте 82%. Угу. Ми вважаємо, що 100%.
100% чоловіків думають, що їхня жінка не симулювала
О!
Так.
ніколи.
Ну, ми вважаємо, але вам скажемо 82%.
Ми з Володією в Жені.
Викрутились. Ну добре, покажіть нам, будь ласка, правильний варіант відповіді на екрані. Та ні, менше. Менше, менше, менше. О, 45.
Половина, половина, половина. Якраз двоє не знають.
І двоє думають, все правильно. Дівчата, не хвилюйтеся, не переживайте, не сумуйте. Тому що у нас є подарунки від спонсора торговельної марки OLX. На OLX люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. OLX знай де.
О!
О! Подякував.
Можете подивитись, можете подивитись. І мені теж цікаво заглянути, що там, Віталік. У тебе там труси твоєї колишньої.
То, що треба, то, що треба.
Ти диви, Йося вже думає, де продавати.
Павербанк, на вулиці світла нема.
Норм, норм.
Булгарі!
Носки, як ти хотів, нові, не ношені.
То взагалі ти хотів.
Оце я хорошо прийшла на шоу.
Отже, дівчата і хлопці, подобається мені ця гра.
Так.
Дуже рівно йдете. І це, власне, виражається і в наших цифрах. Не даю бонусну 1000 гривень. І у нас перед фіналом нічия.
Ау.
По 10 тисяч гривень в кожної з команд. Гарного фіналу!
Клас! Інтрига збереглася аж до фіналу.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Фінал!
Мужики! Мужики! Ну нарешті ми у фіналі ніздря в ноздрю.
Мужики!